Сергію, доброго ранку.
Привіт, Андрію, ти правий, вже навіть трошки, може, більше тисяч людей, але прапорів все ж таки більше в «Свободи». Їх десь взагалі людей 700, ну так, на перший погляд. Потім на другому місці це Ляшківці, радикальна партія. Ну, також тут представлена ще партія «Укроп». Я бачив їх колону, яка підійшла, їх було десь приблизно 200 людей. Плюс тут ще є така дивна історія, тут є з прапорами Українська асоціація власників, які йшли сьогодні теж помітингувати за те, щоб цивільні громадяни мали змогу отримати дозвіл на зброю. Ну, десь 9:30 почало активно збиратися тут люди, в 10-й почався мітинг. Фактично тут є три сцени. Сцена «Свободи». Я спробую, можу навіть вам трошки дати, як це все виглядає. Одна сцена «Свободи», одна сцена Радикальної партії Ляшка і одна сцена посередині, вони ніби просто підприємці. Але говорять люди, що це сцена «Укропа», і у них є певні домовленості, наскільки я зрозумів, я тут говорив з одним міліціонером, у них є певні домовленості, вони по черзі виступають. Тобто з однієї сцени говорить, потім з іншої сцени спікер говорить, потім з третьої, ну і так по колу. Не всім подобається учасникам, що говорять з іншої сцени, періодично, особливо ті люди, які збираються під сценою «Свободи», посвистують і кричать ганьба тим, хто виступає на інших сценах. Особливо вони реагують різко, якщо там хтось виступає російською мовою, вони починають традиційно кричати українське, їх до того спонукає Шевченко, який є ведучим цього мітингу «Свободи». Ну, фактично тут є представлена вся колишня фракція «Свободи», яка була в попередньому скликанні парламенту. Я тут бачив і Олександра Сича, Тягнибока, і Ігоря Мохника, і багатьох інших, Ігоря Швайку. Власне, хвилин 10 тому виступав Олег Тягнибок. Як завжди, з дуже емоційною мовою. Він буквально зачитував статті Конституції, змін до Конституції, які не влаштовують «Свободу», які, на його думку, є державною зрадою. Він їх зачитував, і от зараз час виступати в сцені Ляшка. І, власне, там от я зараз бачу на сцені стоять люди в майках. Люди я не дуже знаю, я вже про це говорив, переважно більшість людей, які прийшли під прапорами «Укропу», це такі люди, знаєш, такі, ну, їх часто можна побачити на різних акціях.
на різних мітингах, біля різних наметів. От, ніякого особливого ентузіазму на їх обличчях не було, це так було дуже буденно, вони йшли. От, і, ну, надзвичайно велика кількість правоохоронців. Тут я, власне, підходив по урядового кварталу з боку адміністрації президента, багато автобусів з міліцією. Тут в Маріїнському парку так само я нарахував більше 60 автобусів з правоохоронцями. Ну, але поки що все спокійно. Правда, засідання ще не почалося. Тут є декілька прапорів правого сектору, я бачу, але не багато. І поки що ситуація контрольована, і не можна сказати, що мітинг якийсь агресивний. В принципі, все стандартно і традиційно. Андрію?
Ну, буквально скажи два-три таких, не знаю, основних гасла, щоб ми розуміли, про що говорять, принаймні з тих трибун. Чи імпровізованих сцен, я вже розумію, що там вже цілий фестиваль проходить під Верховною Радою.
Ну, такі, знаєш, гайд-парк, тому що три сцени, певні домовленості. Основні гасла, що зміни до Конституції – це зрада.
Ага.
То, ну, слово «зрада» тут постійно лунає, а я, що їм хвилинки зараз я підійду тут до... Фактично, той мітинг, який, та частина мітингу, яка представляє Свободу, от у них ці їхні транспаранти, вони є, якось тут можна побачити, не читайте, не чіпайте Конституцію, не руйнуйте державу. От. Особливий статус Донбасу в Конституції — державна зрада, ну і так далі. Ну, фактично, геть мінські домовленості Кучми Медведчука, фактично це є лейтмотив. Тут майже у всіх однакові плюс-мінус гасла, і зі сцен вони доносять. Ну і ще Свобода принесла, там виставила вздовж кордону міліції, вони принесли портрети, світлини своїх членів партії, які загинули під час Майдану і які загинули під час...
Слава Україні!
Ой-ой-ой.
Слава нації!
Ігор Шевченко, я дуже голосно почав говорити. Так от, вони принесли світлини своїх членів партії, які загинули і під час бойових дій, і під час Майдану. І от вони, ну, виставили і кажуть, що не дозволяє смерть їхніх героїв, не дозволяє їм погодитись з змінами в Конституції, які пропонує президент. Андрію.
Дякую, Сергію. Чекаємо від тебе наступних повідомлень, якщо там буде щось відбуватися цікаве. Дякую. Сергій Грішин був тільки що в нашому ефірі, пряме включення з-під Верховної Ради.